Так.
А, всім привіт! Це Одеса. Е, мене хвиля цієї тупості накрила тут. От, е, передала мені естафету Маріша Омарова. От льод, холодна вода, вся фігня. Я рахую, що гроші на, на армію треба перераховувати, тому що е, ця штука дуже популярна і діткам, діткам, я думаю, вистачить грошей. От, свої сто гривень я перерахую на рахунок АТО. От. А естафету я передаю Петрову Олегу, Льоші Вербицькому і Вові. Блять. <laughs> Страшко. Во. А, ну що, ми переможемо. Слава Україні! Це IceBucketChallenge. Мазафака!
<laughs> Все добре.